Купи сміття на вулицях не нова для Полтави проблема. Попри сміттєві баки, що стоять мало не біля кожного будинку, непотріб усе одно лежить просто неба у місцях, аж ніяк не призначених для зберігання відходів. Приміром, на вулиці Артема купи сухих гілок, гнилих яблук та пляшок прямо перед вікнами житлових будинків. До того ж, такі стихійні сміттєзвалища можна без проблем знайти не лише на околицях, а й у самому центрі міста. Приміром, неподалік від пам'ятника загиблим козакам чи біля Свято-Успенського собору. На думку мешканців, шарму Полтаві це точно не додає.
Це загрязнення йде території вообще, і собаки все розтягують, мусор кругом. І все ось тут на землі кругом. Ну, ну що, це у нас у Полтаві культури нема насчет цього.
У меня под домом наляли. Прямо напротив храм и мой дом. Там не только свалилище, там вообще аврал.
Полтавці кажуть, звичайно, чимало людей зовсім не думають про екологію, кидаючи мотлох посеред вулиці. Але хіба гілки або будівельне сміття вмістяться у контейнер? Тут, на думку декого з городян, винні комунальники, які невчасно вивозять непотріб.
Буває, і цілу неділю не вивозять. У нас там на території восьмої школи, там вообще страшне, ви побачили, що там робить. Ось, ось я йшла, викидала мусор там уже. І на цьому яблука гнилі лежать, мушня завелася.
Убирать надо лучше.
Був Царство Небесне Кукоба, тоді не було такого. А зараз много знаходиться мусору в Полтаві.
А дехто вважає, вивезти сміття з міста – лише половина справи.
Не тільки вивіз, переробка. У нас немає переробних заводів. Взагалі, якщо ви знаєте. От і все, вся проблема. Значить, комусь вигідно, щоб було сміття.
На жаль, нам так і не вдалося дочекатися жодного коментаря з приводу того, як комунальні служби планують виходити із ситуації. Ми відправили запит до управління житлово-комунального господарства, але на момент виходу сюжету в ефір відповіді не одержали. Нагадаємо, першого серпня міськвиконком прийняв рішення про підняття тарифів на вивіз сміття.